Вітаю вас, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося, яку інформацію карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе зрозуміти, на чому варто зосередитись протягом дня. Перший варіант символізує стан емоційної відстороненості та байдужості до навколишнього світу, емоційну апатію, байдужість до пропозицій або ідей, закритість та ігнорування, відмова від щирих почуттів, нових можливостей через цинізм або втрати натхнення. Припиніть зациклюватися на своєму невдоволенні та очікуванні ідеальної можливості. Зверніть увагу на прості радощі та нові, можливо, невеликі можливості, які з'являються зараз. Відкрийтеся новим емоціям та інтуїції, щоб знайти вихід із застою. Другий варіант означає непередбачуваний крок до нового початку, який може бути емоційно болючим. Може означати, що ви робите сміливий крок, залишаючи позаду те, що вас не влаштовує, але ви не знаєте, що чекає вас у майбутньому. Непередбачуваний поворот у житті. Карти вказують вам на початок нового етапу в житті, який вимагає сміливості, але несе ризик помилок. Настав час сміливо йти своїм шляхом, залишивши позаду все, що вас стримувало, і прийняти новий, хоч і невизначений етап у житті. Довіртеся потоку та своїй внутрішній мудрості. Третій варіант символізує швидке, рішуче просування до мети. Прийняття швидких стратегічних рішень вказує на необхідність приймати швидкі рішення, але робити це виважено, на холодній логіці, без зайвих емоцій, чітке формулювання своїх думок в умовах прискорення процесів. Використовуйте свій інтелект та досвід для швидких дій, не забуваючи про чітку мету. Будьте рішучими, але обґрунтовуйте свої дії. Це період потребує вашої сили волі та впевненості, щоб вирішити конфлікт або подолати.